Вітаю вас! Ви на Таро Всесвіт і з вами Ірина. Ну що, давайте сьогодні подивимось таку тему, як родова підказка для вас, да, в період коридору затемнення. Тому що буває іноді кармічні моменти виникають, можливо, тут задіяний род, можливо, ні, можливо, ми отримуємо якісь підказочки. Тому зорієнтуйтеся просто на моментах того, що відбувається на сьогоднішній момент. Можливо, тут отримаємо взагалі підказку, як вам діяти, навпаки, просто як щось усвідомити, так і варіант, на що звернути увагу. Тому у нас буде три варіанти. Давайте я добавлю, мабуть, сьогодні камінчики. Давайте, у нас буде три ключика. Ви на ключик, да, звертайте увагу. Давайте я все-таки візьму такий синенький аметист. Не дуже видно, що він синій, але він синій. Давайте до цього маленького ключика. Так, лабрадорчик. Давайте ми... Не видно всієї його краси. До цього ключика. І хочеться мені апофіліт. Такий прозорий, чистий камінчик до першого ключика. Обирайте свій варіант, буду дивитися на одній колоді. Це рунічне таро. Давайте сьогодні отримаємо свої підсказки від роду на коридор затемнення. І так, починаємо. Я поки що ці варіанти відкладу. Давайте, щоб було гарно видно, я покладу це ось так. Це у нас перший варіант. Ці поки що у нас будуть тут. Давайте будемо дивитися. І так, підказка від роду для вас. Перший варіант. Давайте в цілому спочатку почну. І так, перший варіант. Чи присутня якась родова тема, да, на цей коридор затемнення для вас? Давайте почнемо так. Ви добре взаємодієте. Тут більше цей коридор затемнення може підсвітити якісь моменти, з якими вам потрібно працювати, з якими вам потрібно вийти, можливо, на новий рівень. Я б навіть радила, знаєте, якщо у вас, не знаю, у когось схильність розмовляти з родом, взаємодіяти, можете це зробити, спробувати цей коридор затемнення. І ще один момент згадувати, поминати теж буде в плюс. Тому що тут буде якась взаємодія. Ну, взагалі тут іде так, всі один одного підтримують. Тому в родовій системі я не бачу якихось моментів, да, проблем сильно великих. Тут повинно бути плюс-мінус все добре.
Як ви себе почуваєте в цій родовій системі? Угу. А ви думаєте, що вам важче за всіх? Тобто, насправді, тут ваші вибори ви робите якось не зовсім правильно. Ваші вибори призводять до того, що потім ви, якщо ви десь страждаєте, потім розум... помиляєтесь, розумієте, що ви щось втратили. Це все від того, що ви, тобто є тут спокуси. Ну, звісно, для кожної людини є спокуси, але це із самого початку неправильний вибір, бо ви, можливо, самі собі не довіряєте, потім входите в стан нужди, а потім вже просите про поміч. Коли ви ще про поміч можете попросити на етапі того, як ви стартуєте, і вам вже буде підказка. Знаєте, якщо у вас є якийсь там момент, ви не можете щось вирішити, походіть з цим запитом там дня два-три, або перезагадайте перед сном, щоб вам сон приснився, якщо хто отримує підказки через сни. Що хоче в цілому вам сказати родова система? Угу. Ну, тут, ну, звісно, тут в роду були якісь моменти дуже болючі, да? І ви їх можете, тобто ви можете дуже багато відчувати не свого. Ну, наприклад, там хтось в минулому, наприклад, воєнна тематика була якась там болюча, хтось отримав поранення, ще щось. А ви зараз, ви начебто цього не проживаєте, а можете відчувати. Тобто у вас такі є страхи, які отримали ваші предки. Можливо, тут хтось вийде конкретно з роду, щось вам підкаже. Ну, давайте, хтось вийде, вийдіть з родової системи для першого варіанту. Підскажіть, так, є. Лицар кубків. Це може бути чоловік молодий, да, який, можливо, там пішов в життя в молодому віці. Так, це сім'я. Так, вийшов він на зустріч. Що ти хочеш передати першому варіанту? Так, перше, а, подожди, це, а ну, зараз я уточню. Угу. Дивіться. Тут і так, і так, і так, як я думала, буде. Перше, зверніть увагу, наскільки ви взагалі щирі в своєму житті на сьогоднішній момент. По відношенню самі до себе, до інших. Тобто, розумієте, от іноді нас люди так є, да, такий момент. Та ні, я нікому не, там, не брешу, не обманюю, говорю так, як є. А внутрішньо іноді ми самі себе обманюємо, тому що ми можемо підтримувати людину, але насправді ми цього не хочемо робити. Ми можемо щось сказати, а насправді цього не хочемо робити, тому що це йде проти нас. Тут момент, і тут предки вам передають. Прислухайтесь до себе. Ваше, не ваше, чому це так, чому ви це робите взагалі? Якщо ви хочете комусь відмовити, відмовляєте. Якщо ви з кимось хочете домовитись, хай буде так.
Тут дуже сильно йде непорозуміння оцього внутрішньої чесності. Або ви хочете щось отримувати не зовсім чесно. І це на це звертає родова система, да, що будьте обережні. Чим щиріший ви до, до всього, що відбувається в вашому житті, тим більше ви отримуєте по факту. До речі, да, і вас обманювати, і ви можете потрапляти в такі умови, де вас обманюють, тільки в тому випадку, коли ви і самі обманюєте. Тобто це теж буде такий лакмус, да, бо це ж загальний розклад. Якщо, наприклад, у вас обманюють, є ситуації навколо, де вам ліцемірять, ображають, де, наприклад, ваше хочуть урвати. Це все тому, що це є внутрішньо у вас. Пропрацюйте це, бо це не дає вам рух уперед. Давайте ще. В цілому порада для вас. Те, що у вас в голові, те потім робиться в матеріальному плані. Попрацюйте над своїм мисленням, над своїми думками, тим, що відбувається в голові. Це не, не говорить про те, що треба собі заборонити мислити чи думати, заборонити взагалі там. Ні, фіксуйте спочатку. А про що я думаю? Да, є такий а, щоденник, який ведуть, називається щоденник чесності. Перше, що ви повинні зрозуміти, які у вас думки за цілий день. Подумали таку мисль, записали. Подумали щось про сусідку, написали. Подумали щось в негативі чи в плюсі за себе, написали. Проаналізуйте, а потім подивіться, у вас волосся стане дибки, що у вас в голові. Бо ми на це не звертаємо увагу. Перше, що потрібно звернути увагу на себе, щоб у вас відбулася ця розпаковка. І саме тоді, коли ви управляєте собою, ви створюєте той простір, який потрібен саме вам. Ось такий був перший варіант. Я вдячна вам. Колода дуже різкувата, але іноді треба вскривати, да, ці моменти, щоб розуміти вже, куди далі рухатись. Тому я дякую перший варіант, обов'язково пишіть зворотній зв'язок. Так, це у нас був перший варіант. Другий варіант, такий у нас маленький ключик і агат. Так. Підказка родова для вас. І так, давайте спочатку подивимося вашу, взагалі, є якісь негативні програми по роду, які якось на вас, да, якось впливають. Ну, скоріше, ви тут обнуляєте, ви вже обнули, тут обнулення пішло, да, по роду. Ви вже йдете шляхом зовсім іншим, класним, чудовим, все у вас може виходити круто. Ну, я не скажу, що тут якісь моменти. Навпаки, таланти, творчі, енергетичні, не знаю, якісь взагалі мотиваційні, вам передалися по роду, вам вони на вас діють. Тобто тут я б сказала більше, більше позитивного на вас, чим, ну, негативу поки що не бачу. Як ви взаємодієте зі своїм родом? Угу. Тут більше, знаєте, тут два варіанти. Перше, це або йде категорична відмова від роду, отрицаєте щось, ні, я так не хочу, ні, я так не буду, да? Адже категоричність – це не пропрацьовка. Тобто, якщо я подивилась на свій рід категорично і з осудженням, ні, я так робити не буду, бо я знаю, до чого це призвело. Це говорить про те, що ви себе, не, ну, категоричність – це отрицання не вирішує ваших проблем. Якщо ви до цього спокійно відноситесь, це говорить, о, тепер пропрацювалося. Тому карта місяця може говорити перше, це якась категоричність ваша. І рід, і взаємодія з близькими, особливо там мама, бабуся, піднімає якісь у вас тригери. Можливо, тут іще інший варіант, коли якщо вже, так як ми про родову систему, можливо, навпаки, може бути зв'язок з мамою дуже сильний, і вплив іде, да? І, можливо, ще такий момент, що якщо вже близьких, наприклад, немає бабусі, мами, там, живих, ви з ними можете підтримувати такий таємний зв'язок, ну, в плані а, спілкування, та, на, на тонкому плані. Давайте. Вийдіть хтось із роду, щоб ми отримали підказку для другого варіанту. Вийдіть хтось із роду, хто що ви можете передати, сказати. Так, лицар Пентаклів вийшов. Це якась молода людина, скажімо, зріла, така середнього віку, на коні, така приземлена, можливо, трималася завжди за минуле, боялася нового або дуже повільно розвивалася, да? Але, в принципі, це більше як чоловік. Що ти нам хочеш передати? Можливо, пахар був, да, якийсь, можливо, зем-, землю обробляв, ну, щось так, такого плану людина. Що ти нам хочеш передати? Щось король Пентаклів, зараз секунду. А, дивіться, тут послання, щоб ви займалися стосунками своїми. У кого є особисте життя, ви гармонізували і сплотили сім'ю, можливо, були більше один в одному, така гарна взаємодія, спілкування, що було на високому рівні, і більше спілкуйтеся в плані а, свят, підтримки і так далі. І Можливо, налагодити контакт з королем Пентаклів, якщо тут щось іде не так. Тобто гармонізувати стосунки. І, можливо, ваш і розвиток іде через якогось короля Пентаклів. Якщо у вас немає стосунків, то це говорить про взагалі, отже, у нас у всіх є сім'я. Тобто гармонізувати через сім'ю себе. І потім у вас все буде. Да? Можливо, тут тато відіграє велику роль, коли ви його правильно сприймаєте, у вас іде все добре. Яку ще пораду давайте отримаємо для вас на коридор затемнення, на що ще звертати увагу, як проживати? Ну, креативити, мислити, вчитися, не лізти зі своїми якимись порадами, да, але при цьому, навпаки, піднімати дух, мотивацію інших, разом наповнюватися там, чи з сім'єю, чи з партнером, створюйте щось своє. Повинна така бути цілеспрямованість загальна, тому ставте загальні цілі як для сім'ї, так і для своєї окремої сім'ї, да, щоб воно було дуже сплочало, сплочалось. І не будьте такими, знову ж, да, не будьте сильно категоричними до того, що вам не подобається. Кожного свій шлях, тобто сприймайте шлях тих людей, які були вашими родичами, були в вашому просторі, сприймайте це спокійно, навчіться це робити. Це треба пропрацювати. Дякую, другий варіант. Ось такий у нас був другий варіант. Так, пишіть коментарі, мені дуже цікаво їх читати, попадаю, не попадаю, дивитися взагалі на людей, які притягуються. Так, ну і третій варіант. Хто у нас обрав? Лабрадор. І такий ключик. Дивимося. Зараз я добре перетасую карту. І так, давайте подивимося взагалі, чи є якісь родові такі програми, які ще на вас якось сильно впливають, можливо, піднімуться, да, в цей коридор затемнення. Карта колесниці. Ну, тут, скоріше, ви вже вийшли за межі. І, можливо, навіть м- хтось тут переїхав, хтось змінив місце проживання, хтось відокремився від сім'ї, але це насправді якось так було потрібно. Да? То, можливо, у вас вже свій розвиток. Навіть якщо ви спілкуєтеся зі своєю сім'єю, то по карті колесниці це все-таки двіж в щось нове. Насправді ви можете виводити щось нове. Або вже за вами ще предки вже почали новий, новий рух, і це вже і вас також відображається. Як ви взаємодієте зі своїм родом в цілому?
О, тут якась трансформація. По-перше, тут іде якась трансформація через рід, а по-друге, тут ви прямо отримуєте послання. Тут конкретно йдуть прям послання від світу мертвих. Тут можуть прийти і притягнутися душі, які медіуми, які вміють це робити. До вас можуть приходити послання, ви відчуваєте цей світ на всіх рівнях, да, і в плані духовному, і на фізичному можете відчувати цілим присутність, наприклад, вже мертвої енергетики. Ви відчуваєте, що хтось помре і так далі, ви можете це все відчувати. І плюс тут дійсно послання, ви взаємодієте, і це дуже сильно трансформує вас, впливає на вас. Тобто світ мертвих для вас відкритий. Але в плані для того, щоб ви вміли... А для чого це вам? Давайте подивимося. Третій варіант. Для чого це вам? Щоб ви отримували якісь інсайти, щоб ви шукали відповіді на ті питання, наприклад, якщо ви таким шляхом не можете, то ви іншим. Це не для того, щоб ви стояли на місці, а все-таки рухалися, да? Але вже з якимось посилом, для чого? Ну, у вас тут така якась місія ще нести щось для інших, можливо, жертвуючись собою. А ви боїтеся. А ви боїтеся туди поринути. Слухайте, тут вже зовсім інші карти йдуть. Добре, як правильно вам взаємодіяти, бо це ж загальний розклад, як правильно вам взаємодіяти з цим світом мертвих, з посланнями цими. Хух. А ви через ці послання можете впливати на долю інших людей. Причому в правильному напрямку. Ви якась як э, всеобъемлющая мать, которая управляет всем своим пространством через послание. Может, ви Регіна рода? До речі, так може бути, да? Я якась дуже, дуже-дуже жінка, яка важлива для цього роду. Вони від вас не відмовились, навіть ви, якщо десь переїхали чи ще щось розвиваєтеся. Тут якийсь такий момент. Добре. Так, щось ще прям вийшло. Тільки хотіла, подумала про те, що хто до нас вийде сьогодні, вийшла королева мечів. Ну, добре, я, я цю карту сприйму, бо я подумала це питання в голові вже. Що ти нам хочеш сказати? Яке послання ти для третього варіанту хочеш дати? Маг. Угу. Твори свій вибір, свою долю, іди до своїх бажань, але через тільки справедливість.
Там зараз. Ага. Якщо тут йде тема, тут, як знаєте, тут в мене оцей повішений, карта справедливості, да, де тут чоловік втрачає руку. Чи видно вам на камеру добре? Знаєте, я скажу так. Якщо ви щось навіть втрачаєте в житті, або у вас забирають, це свого роду взаємообмін. І так має бути, як душа ваша це погодилась. Тобто, якщо ви думаєте, що ви жертва, ні, це такий дар. Можливо, вам потрібно, да, від чогось відмовлятися. До речі, вас можуть забирати те, до чого ви прив'язані. Вас вчать взагалі ні до чого не прив'язуватися. Да, ви повинні отак, як оцей шут. Взяли котомочку і пішли. Можливо, взяли однодумця, друга і пішли, куди ви хочете. І що тоді буде? Як у вас буде шлях розвиватися? О, туз кубків. Всі подарунки Всесвіту у вас в руках. Ви отримаєте цей ріг ізобілія, да? Тобто, саме основне послання – це навчитися не прив'язуватися, бути обособленою, цілісною і при цьому не прив'язуватись до матеріального, тому що саме це вас так вчать, у вас буде це забиратися. Це не для, заради того, що якщо тут є у когось такий момент, що за магію треба платити або щось подібне, ні-ні-ні, ні, тут з вами таким чином розмовляють. Ну, дайте ще пораду, що ви ще хочете, рід, сказати третьому варіанту. Ну, тут ви, підні... ви розумієте, ви повинні працювати над своїм матеріальним становищем. Тому що чим більше ви а, самодостатніші, більше вмієте, маєте, ви тоді виводите рід на новий рівень. І ви про це повинні думати. Тобто не думати, що ви повинні себе закрити в чотирьох стінах, або тільки себе закрити в тому плані, що ви повинні бути мамою в сім'ї і все. Ні. У вас задачі для того, щоб підтримувати весь рід потім. Можливо, не для всіх, і на сьогоднішній момент ви там не вже не управляєте всім своєю родовою віткою, але прийде час, ви це будете робити. І для цього вам потрібен потенціал. Тому зараз у вас час дається для того, щоб ви досягали своїх, вдосконалювали свій матеріальний план. При цьому не прив'язуючись до нього. Саме тоді вам дається все абсолютно. Не бійтеся втрачати, бо за цим завжди вам, вас винагороджують. Якщо ви готові отак легко з котомочкою йти, ви вчитеся. Ви хочете сказати, тут душа як ученик, але розумний, да, вже така мудра душа, але ви все одно ви ще вчитеся. Тому вчіться, вчіться, у вас все вийде. Ось такий третій варіант. Я дякую. Такі всі цікаві варіанти були. Хай все складається найкращим чином. Тому в коридор затемнення будьте більш усвідомленішими. Все, до нових зустрічей і чекаю від вас коментарів.